Чимало часу минуло, а й досі згадують старожили Сагунівки своє затоплене село з неповторними луками, чистими озерами. Воно було як казка з дитинства. У сільському музеї знаходиться макет сіл Ломовате та Сагунівка періоду п'ятдесятих років минулого сторіччя з детальним зображенням будинків, кутків, доріг, ярів. Представлено весь ландшафт території, острова за Дніпром і сам Дніпро з його притоками. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках у зв'язку з будівництвом штучного моря село Сагунівка було переселено на нове місце. Змінилося обличчя села, прокладено дороги, збудовано лікарню, будинок культури, мережу магазинів. Сьогодні Сагунівка є мальовничим селом з розвиненою сільськогосподарською та соціальною інфраструктурою. Сюди завітала наша знімальна група на свято вулиці Шевченка. Цій урочистості приурочено до відзначення двохсотріччя від дня народження пророка української нації. До речі, є свідчення, що поет був тут, коли йшов до Чигирина. А пам'ятник Шевченку на подвір'ї школи є унікальним.
Вулиця, вулиця Шевченка розміщена на колишніх землях різних областей Київської і Кіровоградської, різних районів Чер- Черкаського і Чигиринського, різних навіть зон географічних степу і лісостепу, а також різ- різних сіл села Ломовате і Сагунівки.
А ми побуваємо на виставці, поспілкуємося з людьми з вулиці Шевченка. Прохолода і навіть дощ не зіпсували настрій. Навпаки, все як у віршах поета, то лірика, то гнів. Для сагунян це була прекрасна нагода зустрітися, поспілкуватися, оглянути виставку робіт, малюнки, вишиванки, найрізноманітніші вироби вражали своєю довершеністю. Все зроблено з любов'ю. Здавалося, вони випромінюють світло.
Ми проводимо свято вулиці, яка носить велике ім'я великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. У селі Сагунівка раніше було традиційно проводити свята вулиці, але ну, дуже добре про те, що ми не забуваємося ці наші традиції українського народу і ми відроджуємо такі свята. Приємно те, що на свято запрошені найстаріші жителі цієї вулиці, наймолодші жителі. Ми проводимо багато номінацій найстарішого, наймолодшого, найбагатшого.
Жителя нашого села. І цікаво просто буде познайомитися людям і подивитися фотографії, які там із старого ще села, коли було перенесено село у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на степ, коли вже тут відродилася культура і історія Нової Сагунівки. На вулиці Шевченка розташована школа загальноосвітня першого-третього ступенів. На вулиці Шевченка біля школи розташоване погруддя Великому Кобзареві. Нам приємно просто відвідувати, бачити, спілкуватися. І дуже добре те, що от іменно такі свята, вони надихають наших людей на людські почуття і на добросусідські відносини між людьми не тільки цієї вулиці, а всього нашого села.
Ми віддали належне, ми встановили своїми силами пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку біля школи. Його, про його перебування в моїй стороні я виразив у вірші «Шевченко в моїй стороні». Над Дніпровою сагою, шляхом київським, неквапливою ходою ішов Тарас на Чигирин. Зелені села над Дніпром внизу розлилися, Славута вигнувся серпом, широко розлився. Ген ломовате в садах, прямо Сагунівка, а попереду в ярах боровиця й тіньки. Де козацькі могили поросли травою, що при зорях помивались чистою росою. Оскільки ж то потрібно людської сили і снаги, щоб отак, а хоч подібно, пошанувати ми всіх могли. Отак притомлений задумавсь України славний син, і не щувсь, як показався древній Чигирин. Бачив він татар і ляхів з гори кам'яної, бачив він полки козаків біля річечки стрімкої, де плачуть верби над водою, чогось похилились, стоять хати під горою, чогось пожурились. Де ж поділась Чигирине, велич соколина, чом забулася за тебе ненька Україна? Чи вважаєш, що Богдан довів її до згину, Переяславом ударив, як ножем у спину? Приєднання відбулося, та волі не стало, православ'я збереглося, козацтво запало. Пам'ятник в нас стоїть завдяки Петру Васильовичу Кривошеї. Таких пам'ятників у світі існує всього три.
У селі люди знають один одного, і сусіди, як родичі, готові прийти на допомогу в будь-яку мить. Так вважає директор школи, що знаходиться по вулиці Шевченка, Леся Іванівна Атамась.
Наша школа Сагунівська загальноосвітня перших-третіх ступенів знаходиться на вулиці, яка носить ім'я відомого славетного нашого земляка, великого пророка, генія, великого класика української та світової літератур. І, мабуть, наш навчальний заклад гордий того, що розташований саме в цьому прекрасному місті, у центрі села. Особисто для мене вулиця Шевченка є дуже дорогою, тому що на цій вулиці живуть мої батьки, на цій вулиці народилася я, на цій вулиці я зробила свої перші кроки. Тут проходили безтурботні роки мого дитинства, позбавленого будь-яких проблем, будь-яких серйозних обов'язків. І, мабуть, у цей період я була найщасливішою людиною у всесвіті. Тут минали роки моєї прекрасної юності. І у зрілі роки я також маю чудову змогу е, знаходитися на цій вулиці, тому що і працюю саме у цій школі, і дуже горджуся, що працюю саме тут. І
А свою долю де ви зустріли? Теж, мабуть, на цій вулиці чи ні?
свою долю зустріла не на цій вулиці, ну, так як так, звичайно.
Але вона з вами і тут живе.
Згадую свій твір, який писала у восьмому класі. Твір на тему «Вулиця мого дитинства» і цитату з цього твору. А писала так: «На моїй вулиці живуть прекрасні, хороші, працьовиті люди, дбайливі господарі».
З багатьма жителями села ми познайомилися на святі, дізналися, що невдовзі подружжя Григорія Олексійовича і Ганни Іванівни Кожем'яки відзначатимуть золоте весілля. У них прекрасна родина, син, донька, четверо онуків. На...
п'ятдесят дев'ятий рік я живу по вулиці Шевченка.
І це було кохання з першого погляду.
Да, да, можна сказати, що так.
І скільки ж років ви разом?
От. Гуляли ми, значить, п'ять років, а потім свадьбу.
Вулиці Шевченка я живу із шістдесят п'ятого року, бо ми з чоловіком, з частим чоловіком тоді колись под-, зустрілися в шістдесят першому році і зустрічалися чотири роки. Потім пожу-, він мене забрав на вулицю Шевченка. І я там прожи-, прожила оце до цих пор, як працювала в колгоспі, і на свинохвермі, і на рільничій бригаді, і на тому, і з колгоспу сюди, і на пенсію вийшла. Ні, ні.
І скоро у вас золоте весілля. Є плани, як ви будете святкувати? Мабуть, буде святкувати вся ваша вулиця.
Ну, по-, поживем, треба дожити, бо ще вроді і небагато, і небагато, і вже здоров'я, вже здоров'я не те.
Якого ж числа відзначаєте золоте весілля?
дванадцятого червня. дванадцятого червня була в нас свадьба. Ну,
Як вона проходила? На цій же вулиці проходила?
да, да.
Як вона проходила? Згадайте.
Ем, Нічого, багато було лю- сусідів, родичів було.
Усі в вишиванках були, тоді так модно було, так в вишиванках.
Да, да, на тому, ну як, невеста ж у віно, віночок, і ленти ж були ж такі.
Ви пам'ятаєте, в чому були одягнені, так?
Ра- ну, раніше ж всі часто у хвату надівають були плаття, а тоді були як виши, вишита сорочка, спідниця, ві- віночок.
Вулиця Шевченка дуже красива в нас, у- сус- да, найкраща.
Найкраще, ви кажете.
Сусіди дуже добрі, всі спілкуємося.
І згадували вірші Шевченка, декламували їх, а хто дещо і забув, то вирішив, що обов'язково перечитає Кобзаря і вдумається, відкриваючи мудрість в словах генія.
В школі вчила, і зараз читаю часто Шевченка. Мені нравляться його, його творчество, нравиться мені його вірші, оці поведіння.
Одна із найстаріших жителів вулиці Марія Степанівна Сагун прожила, як і її ровесники, непросте життя. Пам'ятає війну і повоєнні роки, є що згадати, є про що розповісти.
Родина велика. Нас було батьків четверо. Жили ми так, як усі люди. Батько був завгоспом, а ми підросли там в колгоспі робили. Там Німеччину мене гонили без кінця, вже в лагері була, там тільки на відправку на другий день. Та повтікали від тіля. Та тоді вже там у хрещеної матері сиділа у повітці, не витикалася, поки, поки німці зайшли. То я на ніч у хату, а то у, у сарай. Та там сиділа, бо не було мені віддиху, гонили мене. Та, та таке. А я вам скажу, і між німцями були люди, і між нашими, між нашими були німці. Оце я вам таке.
Така мудрість життєва у вас.
Да.
Народилася в Сагунівці, да, народилася в Сагунівці і проживаю.
Народились. Не було такої думки кудись поїхати.
Проживала трошки в Черкасах, працювала і повернулася в село.
Тут краще.
Да.
Ці люди люблять свою землю, рідне село Сагунівку, люблять Україну. У ці часи лихоліття захищають свою вітчизну патріоти. І серед них жителі Сагунівки. Майор Андрій Шевченко носить славне прізвище і вірить, як і весь наш народ, що ми переможемо.
Шевченко на війні, і через двісті літ Шевченків дух воює, не здається. Молилися гуртом у рідному селі, за Україну наш Шевченко б'ється. Пройшов такі страшні котли і той вогонь, що тільки диво врятувати зуміло. І сивина торкнулася уперше скронь, а дух все той же, хоч боліло тіло, лікарня, але ж там його товариші забрала момота, війна ця клята, і знову в бій йшов за покликом душі. Велика сила Україні, клятва, Шевченків сильний дух, його не побороть, ми подолаєм розбрат і терори. Амвросіївко, в сни ніколи не приходь, хай сняться тихі сагунівські зорі.